Made in Ukraine – тренд, яким варто скористатися підприємцям. Зараз той час, аби заявити про свої товари та послуги, створені в Україні. Той, хто інтегрує бізнес в національну ідентичність, матиме чимало переваг. Ну, по-перше, симпатії потенційних клієнтів. Ми чинимо опір і відстоїмо інтереси демократичного світу. Ця історія надихає людей, а ще, з власного досвіду, ототожнення з Україною неабияк допомагає в роботі з холодними контактами за кордоном. Наступне – впізнаваність. Додайте в дизайн упаковки або у візуальні рекламні матеріали національний колорит, і вас помітять. Ми використовуємо жовтий з блакитним мішки для пакування продукції, тож наш товар візуально вигідно відрізняється від іншого на складі. Для європейських партнерів це працює наче сповіщення у смартфоні. О, а як там наші постачальники в Україні? А як там сама країна? На додачу, робота на закордонний ринок дає більшу рентабельність. Для нас продажі Європи є прибутковішими, ніж в Україні. Отже, працюємо на додачу, піаримо Україну у світі. Питання: а ви додаєте національні символи до своїх товарів та послуг? А як у вас це працює? Чекаю на ваш зворотній зв'язок у коментарях. Слава Україні! Героям слава!